Дорога впереді, небеса одкриті. Хлопці роблять на машині, хлопці завжди ситі. Коби шо не говорив, мама народила, добре няньо учинив, бо шофер то сила. Налажений, уприщений, готовий в дорогу. Ноухтема ся помолить молитвами Богу. Жону файно поцілює свою половину. Кить го місяць пак не буде, узьме солонину. Фотографію сімейну із дітьми покладе. М'яса тушонки, паштету, сок із винограду. Діточок обийме, файно покладе їх спати. А самому кілометри мусай наганяти. Коли куди є дорога, як начальство пише. Фінансова допомога давно було ліпше. Айбо що є майважливо, що варто медалі. Сидить профі за баранков автомагістралі. Андрюха з цімборами розсікає вітер. На заправці має знижку майдешевий літер. Заправляйся та й потихи долі уличками. Фура може бити гружена парадичками. Андрюха з цімборами розсікає вітер. На заправці має знижку майдешевий літер. Заправляйся та й потихи долі уличками. Фура може бити гружена парадичками. Мадяри, Італія, Ріга та й Словаки. Шофери із Закарпаття знають усі знаки. Бельгія, Руминія, Київ, Казахстан, Росія, Болгарія, Китай, Узбекистан. Ай, музику си уключити, по соня кусати, кавильок си учинити, оби не заспати. Рисковати нам не треба, Європа усюди. Хочеме си на Каріби, а хоть на Бермуди. Номера 7000, лампи нікельові. Коби сме усі щасливі, та й коби здорові. Лампочки із горі, мода у нас така, салон обшитий кожов із кавелю й молока. Най Господь благословить, та буде все добре. Вольво да Френо летить, там серце хоробре. Добре бути шофером, хоч рано чи пізно. У шофера дві жони, жива та й залізна. Андрюха з цімборами розсікає вітер. На заправці має знижку майдешевий літер. Заправляйся та й потихи долі уличками. Фура може бути гружена парадичками. Андрюха з цімборами розсікає вітер. На заправці має знижку майдешевий літер. Заправляйся та й потихи долі уличками. Фура може бути гружена парадичками.